Що йде?
Голосно.
Так, три.
Слава Україні!
Так, дівчата, співають.
Голосно, слава.
Ой, зелене жито, зелене, співайте.
Мене жито зелене. Хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес. Хороші гості мене. Зелене є жито женці жнуть. Хороші гості в хату йдуть.
Доброго щастя вам!
Слава Україні!
Героям слава!
Заходьте до нашої господи! Одеса вітає Віталія Кличко! Заходьте, будь ласка, в цей.
Я ще раз хочу, е, хочу привітати кожного з вас з Новим роком. Побажати, знаєте, е, традиція, коли новий рік е, приходить, е, робляться підсумки минулого року. Що було? Минулий рік був такий дуже непростий, але важливий для кожного з нас, тому що ми, українці, показали, що ми гідні звання українця, тому що ми боремось за і прагнемо змін, ми боремось за наше майбутнє, і це дуже важливо. Дуже важливо було, що ми показали на Майдані. Дуже важливо то, що ми готові боротись, і зараз е, зовсім інші оцінки громадянського суспільства є. І це дякуючи кожному з вас. Якщо ми робимо наступний рік, буде набагато важливіше, ніж минулий, і впевнений в тому, що у нас є міцна команда. І ми, як люди, люди кажуть, питають, ми зможемо об'єднати нашу команду. Висунути таку команду, яка буде переможцем, зможе зробити зміни. Ми зможемо висунути єдиного кандидата. Я впевнений, що ми зможемо змінити, змінити, змінити країну і зробити зміни, реформи в країні. Але це завдання наступний рік. Кожному особисто хочу подякувати, незважаючи на те, що родини залишились вдома. Друзі, ви зараз приїхали зараз сюди у Київ. Зараз підтримуємо і разом святкуємо Новий рік тут на Майдані. Дякуючи, кожен час прийде, і кожен з вас буде згадувати ці, ці, ці часи, тому що вони були дуже важливими для історії країни. Впевнений в тому, що у нас перемога дуже близька. Впевнений в тому, що ми зможемо це зробити. Кожному з вас особисто хочу подякувати, побажати сили духу, прагнення, перемог. Вашій родині хочу побажати тепла, злагоди, миру.
Здоров'я. І кожному з вас особисто подякувати і побажати гарного нового року.
Кличко наш президент.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Україна!
Тепер за стіл!
Ганя!
Ребята, теперь смотрите. За стол! Каждый пошел.